У кожному місті є місця, повз які ми проходимо щодня. Місця, де буденність ховає щось більше, де звичайна стіна може виявитися дверима у забутий світ богів і сил, про які людство давно забуло. Для Емілі цей день починався як будь-який інший: школа, телефони, натовп людей, нічого особливого, аж поки вона не побачила те, чого не бачив ніхто інший. Того ж дня вона зустріла його, хлопця, який теж бачив незбагненне. Кай не знав, звідки в ньому сила, лише те, що вона прокинулась. «Це не я, воно саме», – закричав Кай. Іскри в його долоні стали першим знаком пробудження. Та місто не залишило їм часу на запитання. Коли з неба впала сталева балка, їхнє життя змінилося назавжди. На мить. Час зупинився. Перед її очима з'явилися десятки можливих майбутніх, і лише одне врятувало їм життя. Кай більше не міг стримати силу. Електричні дуги вирвалися з його рук, плавлячи сталь, мов віск. А Емілі зрозуміла, вони не випадкові, вони обрані. Коли все стихло, з'явилася вона, чорна кішка зі знайомим символом. І світ навколо більше не здавався звичайним. В їх говах прозвучав голос: «Ви бачите те, що приховано, але це лише початок». У темному провулку кішка відкрила правду. Їхні сили – це спадок. Спадок богів, що колись ходили серед людей. І цей спадок хтось прагне повернути, а потім наказала тікати, якщо вони хочуть жити. Нічні дахи стали їхнім прихистком, але разом із новими силами прийшло й нове розуміння. Тепер їхнє життя вже не належить лише їм. А в тіні хтось спостерігав, тихо, терпляче, бо кожен спадок – це не дар, це битва. Ця історія лише починається.